Весняний призов юнаків на строкову службу у Збройних силах України стартує 1 квітня. Кампанія з залучення молодих солдатів до служби традиційно включатиме збір та відправку призовників до місць проходження служби, а передуватиме цьому медкомісія.
Відповідно до директиви начальника Генерального штабу, у військових комісаріатах з 1 березня розпочався попередній медичний огляд, там, вивчення, така підготовка до роботи районних призовних комісій.
Перші призовники із Рівненської області відправляться на місця проходження строкової військової служби вже 10 квітня. Аби солдатів не довелося комісувати завчасно, під час інструктивно-методичних зборів військові комісари Західного оперативного командування пообіцяли особливу увагу приділити перевірці психологічного та фізичного здоров'я призовників.
Вас кожного буде в межах регіону. Ще раз дуже дякую, бажаю вам плідної і місцевим органам самоврядування, і органам державної влади.
Враховуючи те фізичне, морально-психологічне навантаження, яке очікує молодих людей, які призиваються в ряди Збройних сил, є для них, скажімо так, ну, таким ударом. І дуже важливо в даному випадку підійти при відборі. Скажімо, воєнкомати як фільтри повинні спрацьовувати разом з призовними комісіями, щоб ті молоді люди, хлопці, якщо мають якісь фізичні вади, які, допустимо, навіть не знаючи про них, детально вивчити, подивитися, щоб при тому навантаженні, яке їх чекає в Збройних силах, вони себе не проявили.
Інструктивно-методичні збори військових комісарів 9 областей керівництво Західного оперативного командування вирішило провести на Рівненщині. Уся справа у тому, що торік область найкраще впоралася із планом комплектації Збройних сил України. Обласна влада і надалі обіцяє сприяти роботі збірного пункту та районних комісій.
Тому що ви набагато краще знаєте від мене, як воно все повинно бути Рівненської області, між органами самоуправління і місцевими органами самоврядування, і органами.
Цьогоріч на це вже заплановано виділити 100 тисяч гривень.
Затверджена обласною радою програма по допомозі, і щорічно передбачається по цій програмі фінансування. Ми не кажемо, що це цього аж-аж занадто, ми можемо там щось розігнатися, так? Але той необхідний мінімум, який треба для обласного військового комісаріату, щоб в належному стані утримувати базу і провести призиви.
Працюватимуть районні призовні комісії до 30 травня. До цього часу лави Збройних сил України мають поповнити 560 солдатів-строковиків із Рівненської області. Роман СВИРИДА, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».